Зокрема, я зараз згадаю хоча б пана Савченка Олександра, який є дуже кваліфікованим, сильним фінансистом і економістом, який вже дуже цікаві зробив розрахунки того, що відбудеться з російською економікою навіть за умов продовження оцих напівсанкцій, про які колеги зараз так серйозно і точно говорили. Тому я з вами згоден, без аналізу економічної складової ми далеко не рухнемося. Власне, на це і спрямована вся наша діяльність, щоб мати комплексний аналіз ситуації. Не тільки конкретно по тих напрямках, про які ми з вами говорили, тобто безпековий, політико-дипломатичний, гуманітарний, інформаційний, але і економічний. І в сукупності ми будемо мати ту інформацію, яка якраз і дозволить зробити припущення. А справді, от уявіть собі, через два роки санкції, навіть ці, чи навіть через півтора роки, мають ефект.